Другу виїзну донацію крові провели 5 вересня у Дніпрі в рамках кампанії «Розквітай», яку запустила всеукраїнська організація «ДонорUA». Ця акція має популяризувати донорство крові серед українців. До неї долучились 29 людей. Один з тих, хто долучився до акції – Юрій Носач. Чоловік здає кров вчетверте. Розповідає, за весь час віддав близько 2 літрів. Стати донором його надихнули друзі.
Сходити здати кров – це було таке, як зустрітися із друзями майже. А потім все перетворилося із якоїсь культурної програми в звичку. Зараз такий час, дуже багато кому треба кров, військовим і дітям, і хочеться допомагати чим можу.
Місцева жителька Тетяна Адамова стала доноркою у 2015 році. Жінка каже, здавала кров 8 разів. Для неї донорство – це простий спосіб зробити добру справу.
У мене найпопулярніша група перша позитивна, але навіть з моєю групою крові я бачу, що в ній потреба є майже постійно. Я уявляю, наскільки багато потребують інших груп.
Станіслав Колкунов здає кров понад 15 років. Чоловік – засновник клубу прокату каяків, тому вирішив долучитися до акції «Розквітай» і в інший спосіб. Каже, щоб поліпшити стан людей після донації крові, надає кожному з них безкоштовну годину плавання на каяках.
Вийти на каяці, на природу, подихати свіжим повітрям, насолодитися природою, яка знаходиться. Це якраз те, що саме може людина зробити для того, щоб підняти свій стан здоров'я.
Акцію організатори планують проводити кожні 2 місяці. Координаторка Південно-східного регіону проєкту «ДонорUA» Тетяна Канчура каже, на виїзних донаціях люди почуваються спокійніше, ніж в лікарнях.
Це світова практика, коли донації проводять в громадських місцях, в музеях, в торгівельних центрах, в картинних галереях. І ми намагаємося цей досвід імплементувати в Україні, як бачите, доволі успішно.
За словами координаторки проєкту Тетяни Канчури, під час другої виїзної донації волонтери зібрали близько 13 літрів крові. Жінка додає, ця кількість – еквівалент 87 врятованих життів. Зібрана кров призначена для дітей онкогематологічного відділення у Дніпрі. Долучитися до наступної виїзної донації крові можна, зареєструвавшись на сайті ДонорUA. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.